Добрий день, панове депутати. Я є житель міста Сокаля останніх років, учасник АТО, моє прізвище Семенюк Андрій Васильович. Ми хочемо до вас просто без будь-яких претензій, без нічого, але хочемо до вас донести інформацію про діяльність деяких жителів міста нашого Сокаля, зокрема двох членів громадської організації «П'ятий кут», один з яких є депутатом міської ради. Це Мушонкін Олександр, полонений кіборг, який практично майже рік пробув в полоні. Це також мій бойовий товариш, він з артилерійської бригади воював. Ось. І така ситуація. Саша після звільнення з полону, <clears throat> ну, піарилися всі. Волонтери, політики, депутати, ми поможемо, зуби порвемо. По ітозі прес-конференції, продажне телебачення, які дають суто ті, що проблеми він висвітлював на телебаченні, вони абсолютно не дійшли до загальної кількості жителів міста України, нашої України. І все тому закінчилося, не лікували, не проводили реабілітацію, всього-навсього чоловік з тими документами, які мав, звернувся в МСЕК і йому дали 30% втрати працездатності. 30% втрати працездатності, коли в нього діагноз міновибухова травма внаслідок перебування в епіцентрі вибуху тонну 600 кілограмів тротилу, це підрив Донецького аеропорту, останній день оборони його. Після наслідок якого він потім потрапив в полон. У нас є ще один бойовий побратим Любко, Гринюк, який разом з ним перебував в полоні. От. І звернувся, і так дали 30% втрати працездатності, хоча там і втрата слуху, зору, і зі спиною проблеми, і з головою проблеми. Людина працювати не може, сидить в шиї в жінки, тесть допомагає йому, і фактично людина не спить, не лікує її ніхто, от в загальному такі поняття. Інвалідності не дали, на яку би він міг отримувати пенсію, хоча по документах в нього є друга група інвалідності. Виходить, ми вже зараз підняли спеціалістів, почали дивитися, тим вже почали займатися. Але в цей процес приблизно 9 місяців назад у нас є в Сокалі така громадська організація «П'ятий кут». Хто там голова її, я не знаю, але членами одних з них є супер псевдо-кіборг Петрянич, позивний Камікадзе, і депутат Бабин. І от ситуація, яка заключається в тому. Петрянич звернувся до чоловіка, який вже втратив всі надії до того, щоб отримати свої законні якісь там законну інвалідність, законну пенсію, запропонував за енну суму вирішити проблему. Взявши в нього $1000, Взявши в нього $1000 і взявши потім в цієї людини, мого бойового побратима, $500, Саші другу групу інвалідність, йому третю групу інвалідності. Пропав з поля зору. І в роботу включився народний депутат міської ради Бабух. Вести розмову. За 8 місяців. За 8 місяців. Набивалися, як то кажуть, по блатних поняттям стрілки, бо інакше не скажеш, з лікарем, на МСЕКу, ВЛК, в госпіталі. Саша їздив, ніхто не приїжджав. За цього чоловіка, то я взагалі говорю, до нього навіть ніхто не дзвонив і не говорив. Взяли гроші і забули. Забули про це. А потім по ітозі я відправлявся в зону АТО десь на початку березня, я з ними мав розмову, кажу, хлопці, ви будете мати проблеми. Кажу, ви або рішайте питання якісь, кажу, або віддайте людям гроші. Тим більше це є чоловік, який пройшов полон і на якого держава забила болт. Розумієте? Все ми все рішимо, все буде в ажурі, все буде. Опять же, ті зустрічі непонятно. Там є записи на телефонних розмов, на яких є там чути голос лікаря непрофесійний. Я знаю, це є жителька міста Сокаля, але вона зараз відсутня по місцю проживання. І по ітозі Бабух дзвонить, Петрянич взагалі ніякої розмови не веде, а Бабух дзвонить, каже, ми вже заплатили за тебе ще $2000, щоб отримати інвалідність другої групи. Тобто людина, яка не отримала нічого, яка не проходила ні лікування, ні обслідування додаткові, ні томограф, ні аналізи, вона вже автоматично стає винна за те, що нема і не отримала. Але саме в тому всьому, розумієте, який факт? Громадська організація, яка створена для того, щоб захищати права атошників і рішати їхні проблеми, в яку входить наш шановний депутат Бабух, він лобіює корупцію і хабарництво. Ви розумієте? МСЕК там свої питання, вони теж хочуть там грошей і робити ту інвалідність, і все задурно не робиться. А де ж депутат, який сидить, має захищати законні права і інтереси наших громадян і всіх? Людина просто спонукає до таких водій. Розумієте, яка ситуація? І ми звернулися в правоохоронні органи, написали заяву, передали всі записи телефонних розмов. Ну, саме цинічно мене вбило з того всього розмова, це дільничний інспектор міліції, яка проводила бесіду з Бабухом. Так він сказав, каже, він як багато буде вимахуватися, ми взагалі організуємо, що Саша дав ці гроші як пожертвування на громадську організацію. Розумієте? Багато пропозицій було поступало від наших бойових
Хто так? Хто так сказав? Перепрошую, хто то так сказав?
Бабух.
А, як? Да, просто, так?
Просто отак сказав дільничному інспектору міліції, що ми можемо організувати як пожертву на громадську організацію. Але сам нас багато бойових побратимів пропонувало рішити це все силовим методом, як то кажуть, там, зламати руки, ноги і тому подобне. Але ми всі воювали на тій війні за те, щоб була законність, державу ми будуємо. І тобто ми будемо прикладати всі зусилля До того, щоб зберігалося і діяти все згідно законності, згідно Конституції України. Допустим, якщо стосовно Петрянича, ми сьогодні будемо відправляти військову прокуратуру зверненням, перевірку факту його інвалідності, другої групи інвалідності. Він не воював ніде. Він був 2 тижні в Водяному, п'яний розбив волонтерську машину. І єдина його заслуга є, це наш бойовий побратим зам антикорупційного прокурора Грищук, якщо ви чули, прокурор Кібор, це під стволом автомата його гнав забрати наших 200 товаришів, які згоріли в бронетранспортері на взлітній полосі. А інвалідність він отримав внаслідок того, що він багато людей здурив за гроші, на гроші. І перед дембелем фактично наш батальйон знаходиться в резерві штабу сектору АТО. Ну, хлопці дали йому по гриві, зламали шию. От він зробив собі другу групу інвалідність, не знаю, яким чином йому надали довідку, що вона пов'язана з захистом батьківщини. От. Він отримав другу групу інвалідності і стосовно того ми будемо посилати звернення в військову прокуратуру, щоб його провірити на законність підстав отримання цієї групи інвалідності. Допустимо, в пана Гелика він на пільгових основах взяв, представив, що там суперкіборгом, і тому на пільговій основі виплати кредиту по квартирі. Ми також будемо з паном Геликом говорити і доносити ту інформацію. Допустимо, з ним там все ясно, а з вашої сторони, от ми донесли ту інформацію для вас, щоб ви знали, з ким ви працюєте тут. Людина, яка є представником, я не знаю, з якої він партії, мене то не цікавить нічого, мені не важливо, там, чи то партія «Батьківщина», «Свобода», БПП, і тому я навіть не знаю всіх назв тих партій. Але мені просто важливо, щоб ви знали, з ким ви працюєте і як вони допомагають атошникам. І просьба є така вона до вас, якщо ви в ваших повноваженнях це є, ну, рішенням через прокуратуру здійснити перевірку діяльності організації «П'ятий кут». Розумієте, бо у нас є інформація така, зараз ми її перевіряємо, що це все поставлено на поток. Люди приходять з документами, які фактично мають якісь групи інвалідності, а по тим і іншим причинам вони не знають, як це зробити юридично грамотно, оформити, вони цим користуються і після того кажуть їм з виплат $1000 третя група інвалідності, там, друга група інвалідності $2000. Якщо на даний час та інформація підтвердиться, ми також тих людей будемо вести в прокуратуру, звертатися, тому, ну, щоб приймали вони якісь рішення. Стосовно, допустимо, Сашиної заяви в органи внутрішніх справ, вони передали по територіальності, бо факт передачі грошей були в Буську.
Передали в Буськ, але ми будемо тримати на контролі. Я на слідуючий тиждень, ну, якщо мені пообіцяли, попаду на прийом до міністра Авакова. От, я особисто буду просити, там будуть мої бойові товариші, щоб тримали це на те контроль і підняли питання взагалі, щоб за такі речі арештовувати людей. От, ми донесли вам, якщо там Саша має щось, скажи.
Та що я скажу, ти все сказав.
Ну він скромний у нас трошки є.
У мене питання. Скажи мені, ти являєшся членом ГО «П'ятий кут»?
Ну, я колись був, але я не знаю, чи я зараз є там членом.
В смислі, колись був? Ну, твоя заява є?
Ну, тому що, коли ви створювали...
Тобто ти тепер говориш, що ти...
Ти мені скажи, будь ласка, яке це відношення має до того, що тільки що сказала людина?
Чекай, секунду, та чекай, ну я ще не договорив.
А що чекай, що чекай?
Я ще не договорив,
Ти тільки що донесли правду
І не надо мені. Клоун, оцей вот. Тепер дивіться, саме перше, він являється і добре знає, хто є головою ГО «П'ятий кут». То є перший обман з його сторони.
Ти скажи, де гроші є?
Це є перший обман його сторони. І я просто говорю, якщо ви подали в органи правопорядку, добре, цей цирк, що ви зараз влаштували, я взагалі вважаю, це політична макруха. Ви розумієте, я вважаю, це цирк. Та я з тобою не говорю. Я вважаю, що це є цирк. Просто елементарний цирк.
Причому тут політика, коли касається грошей?
Саша, я тебе бачив два рази. Один раз по телевізору, другий раз, коли ти мені казав, що ти йдеш заяву на мене писати. Про що ти мені говориш?
А по телефоні що до мене спілкувався?
Про що ти мені говориш? Які гроші я в тебе брав? Про що ви говорите?
Ти грошей не брав, але ти активно вів у це все.
Ну, в яку? Що я вів?
Ти пояснював, я був в Широкіно, я до тебе дзвонив, казав, по-людськи рішіть.
Що я вів? Так, все, тепер я вибачаюсь. Я вибачаюсь. Я просто, в мене я жодному з військових не можу спокійно дивитися в очі.
Давайте не перетворюємо це на балаган.
Я як допомагав і 122-му батальйону так само, і так допомагаю всім. У мене є багато людей, і взагалі групою, ну, про те, що ти говориш, там групи, потоки, то все, допомогли групу ми зробити тільки одній людині. І вона, от, до речі, сьогодні буде в Сокалі, я її навіть попробую запросити. Після обіду я її попробую сюди запросити, якщо вона буде тут. Щоб вона прийшла, сказала, скільки тисяч я від неї вимагав. Добре? То є саме просте, елементарне. А то, що ти, я вважаю, що це просто, я не знаю, хай правоохоронні органи розбираються, а я буду подавати в суд за образу честі. Це є наклеп, це є простий, елементарний наклеп.
Телефонні записи є.
Та добре, хай будуть телефонні записи.
Вони передані в міліцію.
Хай будуть, я кажу, то правоохоронні органи мають розбиратися. Це є наклеп.
Копії документів немає.
Я буду подавати в суд. Все.
Панове, я перепрошую, може нехай Саша скаже, він безпосередньо, тому що він просто мені це все розказував зі слів. Да, я коли засновували організацію «П'ятий кут», десь там зібралися, о, давай будеш, будеш. Але я після того підписав контракт і служив в армії. На даний час я воюю в українській добровольчій армії. І я діяльності всієї «П'ятого кута» я не знаю.
В смислі, не знаєш, та ти форму отримував.
Чим? Ну так форму я отримав, не заперечую.
Ну, взуття я тобі тут на передок скільки раз
Ну, картошку продавав 3 кілограма, блядь.
Я тобі яку картошку, про що ви говорите?
Ну що, 2 кілограма м'яса привіз,
Я ж тобі передавав, тобі
Андрій Андрійович,
ну
власному,
Юрій Михайлович.
розкажи давай.
персонально, я ж тобі передавав посилку. Та дружину приведи свою.
Позорище, блядь,
Які посилки
Та яке
прийшла, блядь,
передав?
позорище, Семен, про що ти говориш?
допомагав.
Які посилки передавав?
До кого ти ведешся?
Єдине, що я...
Я за свої слова відповідаю.
До кого я ведуся, я знаю, я з твоїм сином розмовляв.
Я за свої слова відповідаю.
Шановні присутні!
Ти його зараз групу не отримала через те, що ти, блядь, в нього взяв гроші.
Та я розумію, але просто таким людям я поясню, ви не для мене
Ви групою не отримали від того, що гроші. Ти чуєш,
Де гроші
давали, ви для армії давали,
що ти несеш?
Де гроші? Хай
Що ти несеш?
для свого народу.
Які гроші?
Андрій!
Я ж хату не збудував на твоїй формі, ремонт в квартирі не зробив, машину не купив.
Що, так я тобі
Чи може тобі жінку ту ж саму провести, сказати, скільки я грошей викинув на війну?
Та про що ти мені говориш? Ну а то так я тобі
За 3 роки, що я знаходжуся на війні, вона ні одної зарплати не отримала.
Так я тобі скільки, я тобі говорю, що я тобі допомагав. Про що це мова?
Андрій Андрійович!
Це якась обізнаність, ну, я не маю поняття. Все, хай правоохоронні органи розбираються.
Шановні присутні, дивіться. Богдан Петрович, будь ласка. Давайте по черзі, ну не робимо балаган з сесії.
Це бред сивої кобили.
Ведіть сесію коректно, бо направду, щоб ми не перетворювали в балаган.
Бред.
Я перепрошую, хлопці, направду, я горджуся вами, вашою мужністю, але цей балаган тут недоречний. І, чесне слово, ну, при тому всьому ви воювали, і щоб зараз породжувати ту корупцію, то мені якось трошки дивно слухати. Я докажу, наскільки я розумію, не треба ніякої громадської організації. <clears throat> Я знаю, Швед до вас відноситься дуже позитивно. Я знаю, Касьян перейшов також війну, і він так само досить нормально. Я знаю, що Панас боїться брати гроші. Як ви кажете, що, можливо, у Львові там щось вимагають. Так, тут не беруть. Чесно, і якби треба було піти, та раді Бога. Можете в будь-який час звернутися до мене. Я думаю, підіть до Шведа, підіть напряму поговоріть.
Вони з Буська є.
Ну, в Сокалі вже отаке, як ви говорите, ну, я вже не допускаю того. По дрібницях от з тих людей, які перегрупи мають, вони беруть там по 200-300 доларів, ще й вони на тому попадуться, але вони бояться.
Я перепрошую, ви, може, просто не обізнані, що УСЕК і ВЛК – це є відомство, ну, це є організація нашого відомства військового, і до цивільного вони в загальному нічого не мають.
Обласного управління, я розумію. Я розумію. Але можете до Касьяна звернутися, він вам допоможе, він також.
А чому він так пішов на крайні міри, це я вам поясню, тому що коли при звільненні з полону люди не пообіцяли золоті гори, починаючи від народних депутатів, закінчуючи волонтерами, громадськими організаціями.
Дякую.
Я особисто був на прес-конференції, де були канали 1+1, ICTV, 2+2 канали були, Львівський телеканал. І ця прес-конференція був присутній Любомир Гринюк, який теж звільнився з полону. Він був присутній, поприїжджали куча каналів, але є такі ще купа псевдо всяких там атошників, які просто сказали, давайте не будемо гадити той батальйон, де ми воювали, а ми хлопцям порішаємо. І на тому їхнє рішення проблеми закінчилося. І людина пішла на любі крайні кроки, щоб отримати те, що він реально заслужив. Таке ставлення, це є взагалі неповага, я не говорю для будь-кого, хто воював. Ну, якісь приділи, лінія, грань має бути якась. Що, нічого святого нема чи як?
Той ходить вічно, чуди, де в любу організацію заходить, тільняшка, кіборг, вибиває двері, все, я рішаю, я воював на воєнкоматі, ходить там, ходить там, ходить там, ходить по організаціях. І зараз пропав, понабрав по цілому Сокалі десятки тисяч доларів, подурив людей. Його і міліція, і Львівська шукає, і СБУ. І зараз от заява по ньому є, і все, і втікає. І давай там дзвінки всякі різного непонятного зрозуміло, ми тобі зробимо, ми тобі розкажемо, ми тобі. Так не буде. Ми всіма законними методами будемо це все присікати і робити. Якщо вже вичерпаються всі законні методи, ну, вибачте тоді.
Да, Андрію, ми тебе зрозуміли, що потрібно від нас.
Нам потрібно, ми просимо, ми донесли до вас інформацію і потрібно, щоб рішення там, чи як правильно сказати, міської ради ініціювати перевірку громадської діяльності організації «П'ятий кут» через прокуратуру. Тому що я думаю, що там випливуть не один і не такі факти.
Поліція, заява є в поліції?
Стосовно шахрайства є.
Поліція має розібратися, тоді ж прокуратура.
Стосовно того факту шахрайства.
Поліцію не отношення, хай поліція.
Ну, от власне, чого ви, що ви видумуєте? Що ви тут прийшли і цирк розводите?
Давай розказуй тепер, які ми всі погані, а ти
Все, давайте заспокоїмо.
Що ти мені
Та бо воно зараз
Все, панове, подякували, ми вибачаємося, що перервали вас роботу, дякуємо, що ви нас вислухали. Не, там, хто там обідався, не ображайтеся.
Ні, чекай, чекай, ну, а ми правомірні робити якісь такі рішення?
Дивіться, для того, щоб ми дали звернення чи запит в правоохоронні органи, ми маємо мати підставу. Для того вам треба написати заяву на міського голову, що ви просите ініціювати таку чи звернутися в правоохоронні органи по тому питанню.
Письмово.
Письмово, розумієте, тому що
Письмово. На міського голову.
напишіть на міського голову, ми тоді будемо розглядати.
Дякую. Все, подякували, вибачайте.
Жесть, я в шоці. Я в шоці.
Так, шановні депутати, переходимо до нашого порядку денного.
Він всіх міліціонерів називає мусорками, уявляєте? А оцей чоловік.
Він ще малий, він не
Що ти говориш? То я тебе мусорком називаю, бо ти не місток дурень.
Міська рада не має права звертатися до організації. Персонально має
Слухайте, я вибачаюся, я прошу репліку, то несправедливо.
Андрій, давай пройдемо по порядку денному.
Що по порядку денному? Мене тільки що прийшли, облили бляха брудом, і я зараз маю стояти слухати. Слухайте, вибачаюся, прийшов хлоп, який наробив шороху, непонятно з чого. Він мене звинувачує в чомусь, нема ніяких підстав. Тобто, зараз саме перше, що це неправомірно.
Ти хочеш виступити?
Я просто буду звертатися в правоохоронні органи так само.
Андрій Андрійович, якщо ви хочете виступити, будь ласка, я ж...
Про що тут виступати? Це просто як можна так говорити?
Член ГО «П'ятий кут».
Громадська організація «П'ятий кут» була створена вже третьою після того, як я приймав участь в 10-й сотні. Її розвалили успішно з допомогою певних людей. Потім було «Народне слово» організація. З'явилася там пані Євгенія, всі ви її добре знаєте. З організації всі адекватні люди втекли. Що ми возили, ну, за моєї участі було 18, я їх називаю гумконвоїв. Путін стоїть, а ми стоя возили гумконвої. Потім потреба, в принципі, як в таких гумконвоях не є актуальною великою. Ми створили третю, ми розуміли, що є... Тоді ми вже обмежили просто коло, хто був присутній в тій організації. Для допомоги учасникам АТО по виготовленню документів. В Касьян не дасть обманути, я в нього не раз був, допомагали і по медичних питаннях також. По групах. Групу ми пробували, зробили, до речі, зробили успішно одній людині ще з першої хвилі.
Андрій, чого ви маєте робити групу?
Ми допомагали виготовити документи, бо та людина, в нас дуже багато, якщо ви хочете зрозуміти, в нас люди і ті атошники, вони навіть близько і частково не знають, що вони мають, які права, куди їм іти і що робити.
Чого ви маєте
А особливо ті хлопці з сіл, то вони взагалі, якби, ну, ми до них фактично не маємо відношення, але, ну, Сокальський район. Отже, ми створили ту організацію, допомагали, останній раз висилали посилку на Айдар. Ми не возимо, так як перевозка досить дорога. Це просто піар, поїхати пофотографуватися. Так, може, ми не висвітлюємо дуже багато чого з того, що ми робимо. Це наша помилка, і я вважаю, що вона є дійсно, ну, не дуже правильною. І жодної причини я завжди сміло ходив по місті, мені Андрій погрожував так само, вони мені казали, приїдуть правий сектор, поламають тобі руки, ноги, бо ти щось вкрав. Ну, у мене було ще від 10-ї сотні, то я дачу купив в Винниках, то скільки? Та я вже чув навіть такі суми, як 46 мільйонів гривень. Ну, то мені лестить. Тобто, якщо про мене говорять, я вважаю, значить я роблю все правильно. Ну, я розумію, що сказали в даному випадку це піар, ну, <laughs> це антипіар. Я буду подавати в суд, тому що я вважаю, я ніколи в житті не зробив ніякого вчинку, який би міг Подати або не подати, ну, спровокувати. Я завжди допомагав хлопцям. В принципі, я ніколи їх не водив за собою, не приводив. І люди, я думаю, розсудять дану ситуацію. В мене немає таких проблем. Взагалі, я вважаю, що це просто або чиєсь замовлення для того, щоб очорнити мене і моє ім'я, і організацію, якою ми займаємося і допомагаємо атошникам. Це несправедливо. Прошу, ну, ви мене знаєте. Мене ще просто ще є. Ви мене знаєте. Ви знаєте, коли останній раз я просто гроші брав? Ви чули колись таке? Я не розумію просто, як, ну, жодних грошей, жодних коштів я ні в кого.
Ну вони тебе тут не звинувачують, звинувачують твого колегу по п'ятому куту.
Андрій, я думаю, що вам треба заспокоїтися.
Що він конкретно двоє людини сказало, що той дав $1000, то на 500 за виготовлення групи.
Дивіться, то правоохоронні органи, правильно?
Ігор Петрович, ви що, звіт
Правоохоронні органи будуть розбиратися.
Ні.
громадського п'ятого кута, чи що, я не розумію?
Так. Андрій, ви заспокойтеся, тому
Давайте переходимо до питання.
Та я спокійний.
що правда, що є такі атошники, що їм треба допомагати групу робити, тому що люди пережили страшну трагедію і вони не хочуть нічого після війни. Є такі, що оформити документи треба допомагати, я вірю. Але що ми не можемо вам сказати зараз, і не маємо права сказати, що ми віримо їм чи віримо вам.
Я... Правильно, будуть висновки.
Я думаю, що треба докази мати серйозні, щоб повірити комусь.
Правильно.
Так що ви заспокойтеся і сядьте, а далі будемо бачити.
Правильно, тобто я вважаю, що будемо розбиратися, ну, розберемося в даному питанні і знаємо.